Це все для маленького дитячого ліжка. сто запчастин. Ну, поїхали, чи що? Фуй, це тільки година пройшла. І... Це що я за годину зібрав і розпакував. А тут інструкції теж десь на п'ятдесят сторінок. Що, друга година пішла зборки. Зібрав от таке чуть-чуть і тут. Наскільки цей піде шкафчик часу? Ящик такий нормально падає. Зараз третя година вже роботи. Зібрав майже цей тумбочку і цю. Йдемо далі. Що ж, четверта година роботи. Поличка, тумбочка. І раз, і два. І так, дев'ята година у нас. О, попрацював шість годин. шість годин. І ось результат. І як вам? Ще зараз мушу сміття в машину загрузити. І я вам скажу, скільки я заробив за цих шість годин. Залишайтеся тут. І так, запакував свого жука. Я маю скільки цього сміття. І скільки я заробив, зараз.